За приблизними підрахунками, кількість мов у світі коливається від 2,5 до 5 тисяч. Гете сказав свого часу: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Напередодні Шевченківських днів у палаці творчості дітей та юнацтва провели свято мов. Побувала на ньому і Ольга Бахіна: російська, білоруська, польська, англійська, іспанська, македонська, німецька та іврит це далеко не повний перелік мов, що прозвучали зі сцени. Одним з організаторів свята став прес. Клуб палацу творчості дітей та юнацтва юний журналіст. Вони переконані. Це дарує школярам неоціненний досвід. Різні різні мови. Мови такі екзотичні, яких вони ніколи не чули. І на фоні цих мов вони розуміють, що українська мова це рідна мова, це материнська мова, це та мова, яка яку дуже потрібно знати, яку треба розуміти, і яку треба надзвичайно берегти. Саме для цього ми і проводимо цю програму. Активну участь в організації концерту взяли лідери учнівського самоврядування міста, адже впевнені, що такі заходи просто незамінні. Різні колективи представляють ту чи іншу країну, ту чи іншу мову, щоб познайомити школярів Хмельницького із різними культурами і різними куточками світу. Свято мови об'єднали з Шевченківською тематикою, тож вірші Великого Кобзаря Українства також залунали різними мовами. Штом умра не погребете». Найде на могила, Среди степи та широке, на окраїна мила, та скалити над водата Дніпр і полята. Садик вишневий коло хатки, Тарас Шевченко, Садик вишневий коло хатки, Рабочих женщина пішняні, Ораче їдом за плугами, Спів слухать здаля дівчині платі, чекаєш нічематки, Щем до вічейше колохатки, хатки, Газа і чорно снідат гай, Сурка вічежі вірш подай. Також на святі підбили підсумки конкурсу літературних творів Україна починається з тебе. У його рамках було визначено 46 переможців різних категорій. Кращими стали 5 робіт. Втім, на досягнутому зупинятися не планують ні активісти учнівського самоврядування, ні юні журналісти. Обіцяють, попереду у них ще чимало цікавого. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини ті 7+.